На засіданні комісії обласної ради з питань законності та правопорядку обговорили підготовку закладів позбавлення волі до зими. Представники пенітенціарної служби доповіли, заготовка продуктів харчування майже закінчена. Готують пальне для колоній та міського слідчого ізолятора. Наразі чимало закладів переходять на альтернативні види палива. Це дозволяє заощаджувати приблизно по сімдесят тисяч на рік. Тим паче, що в управлінні кажуть, сьогодні просто вимушені економити.
На сегодняшний день финансирование идет э, госбюджетом сорок процентов от потребностей. Все остальное идет за счет, ну, скажем так, спецфонда, то есть то, что зарабатывает. Но бюджетные учреждения, естественно, они нуждаются в дополнительном финансировании.
В області діє програма профілактики правопорушень на одинадцятий-тринадцятий роки. Нею на поточний рік обласна рада запланувала триста вісімдесят три тисячі гривень на, цитуємо, сприяння соціально-виховній роботі із засудженими. Кінець цитати.
сто тысяч мы уже получили, это следственный изолятор. И шестнадцатое учреждение, еще осталось порядка двухсот восьмидесяти трёх тысяч гривен.
Як зазначають у пенітенціарній службі, їм не вистачає фінансової підтримки з боку держави. За їх словами, всеукраїнська програма на тринадцятий-сімнадцятий роки передбачає мільйони на роботу із в'язнями. Щоправда, Полтавське обласне управління не отримує майже нічого. Вимоги європейські, а фінансування дореволюційне, скаржаться вони. Тож поки що область вимушена розбиратися у ситуації самотужки. На наступній сесії обласна рада розгляне проект рішення, яким пропонують внести зміни до програми профілактики правопорушень. Ці зміни передбачають додаткові кошти, а також будівництво і реконструкцію ізоляторів та кімнат для затриманих.
Там, де здобувають професії засуджені. Там багато напрямків, шістнадцять.